Вітаю, народ! Ми починаємо четверту карту на турнірі BROGGUA 15. Турнір називається Слава ППО. Цю назву придумав студент. Дякуємо йому за це. І це дуже крепкий турнір, дуже весело, дуже потужно, дуже цікаво спостерігати за командами. Команди доволі рівні. Це, я б так назвав, народний турнір, тому що все дуже непередбачувано. Ти думаєш, що ця команда лідер, але насправді вона не лідер і її хтось закриває. Тому ми будемо спостерігати, вболівати. Напишіть в чаті, за кого ви вболіваєте. Якщо ви це дивитесь на Ютубі, напишіть в коментарях. Підписуйтесь на Twitch, на BrozoraTV, підписуйтесь на YouTube BrozoraTV, доєднуйтесь до Дискорду BroGGUA. Ми граємо кожен вечір, робимо турніри, робимо кастомки, придумуємо всякі цікаві штуки. Буде весело. Кому потрібен клан, можете доєднатися до нашого клану. От. І ще хотів би нагадати, що ми будемо проводити за тиждень, я думаю, як зберемо 36 команд, ми проведемо величезний турнір. Це буде Ліга BroGGUA, яка ще триватиме 4 тижні. Вона буде з призовими 40 тисяч гривень. Вступний внесок 200 гривень, 100 гривень піде на ЗСУ, це ми зберемо 10 тисяч гривень, і 100 гривень піде на лігу. Таким чином, у нас буде величезний призовий фонд, в нас буде два фінали верхньої сітки і фінал нижньої сітки, і всі знайдуть своє місце під сонцем, тому що буде так само, як фінал для верхньої сітки, там будуть розігруватись одні призи, так і фінал для нижньої сітки. Це вже нижні команди будуть між собою битися, тобі ж вони будуть мати собі суперника по силі. Тому доєднуйтесь, QR-код зверху, можете донатити, ми будемо дуже вдячні за підтримку. Ще ми збираємо на Русоріз, також QR-код в описі під стрімом. Будемо раді всім.
Я тут, Богдане.
Діма, ти повернувся?
Так, я тут.
Ти якраз вчасно, тут іде розльоточка.
Я бачу, я бачу.
Тут команда...
Я не встиг тобі сказати.
Поняв, я просто там відходив, збирав шосту тіму. Тут ігли.
Зібрав? Все окей, у нас фулка.
Да, все фулка. Диви, ігли пригнули з Дорою, зараз буде fight.
Дора, Спарк це Дора, так? Так.
Да, так. Це...
Так. Just Insane це Ігла, все, дивимося.
Так, на доках.
Я бачу вже все, я на них. Так, вони розпитав.
Так, щас.
Ага. Дрончик трошечки.
Диви, BroGGUA вже розвалює Україну, двох нокнули.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Непогано, непогано. Молодці, але Токсік нокнутий в них. Один із укрів гріє хаєшку. Кидає. Зараз може бути боляче. Та ти що, яка краса, Ворлд! Ворлд! Нокає Ковалєвича розігрітою хаєшкою, то було дуже непогано. Зараз мають його розмінити. Він хотів добрати Ковалєвича, але не вдалося. Кинув зону, Ковалєвич відійшов, його ресає Коля Реверс. Зараз вони втрьох будуть пушити World Файфера, якщо я правильно прочитав.
Господи, господи, пробачте, пробачте, будь ласка. Я так довго шукав їх.
Пішов пуш. Пішов пуш, запушили.
Ковалєвича нокнули.
Ковалєвича нокнули, але добрали.
Але добрали. Добрали. Ковалєвич реснуть. А Укр ще, він в сусідній, да? Так, він у них на поверсі.
Так, Ковалєвич ще живий, його рисають.
Ексенер, але Укр ще в них на поверсі.
Так, але я думаю, що йому нічого не світить, тому що команда Ковалєвича, бро GGUA.
Ну, якщо б він сів.
Ай-яй-яй, він зараз піде без ХП і просто помре.
Ні-ні-ні, він відійшов, повезло, бо цей перебіг на іншу сторону, і Ковалєвич цей. Повезло.
Там команда Ukraine воює з командою InUA, вже пішов нок від BSS-ки.
Що його знову не.
Дякую за підписку, дякую за підписку, не Андрій. Вітаємо в родині Бро.
Ага, Зукрів лишився один, я так розумію, його, напевно, доберуть, скоріш за все, тому тут все ясно.
Ну, я би так не говорив, тому що, можливо, він піде дасть на п'ятий, потім повернеться і зарисує.
Думаєш? А чому троє в GG? Ага, то ні, він просто мертвий, він виходив з гри, напевно, да, перезаходив. Токсик.
Мабуть, що так.
Ну, бо я так зайшов, побачив, що дивлюсь, їх троє чомусь.
Угу.
Вже четверо. Все окей. Але корси прийдуть на подсос.
Можуть. Вони вже перетягуються.
Скоріш за все. Вони вже перетягуються. Ну, вони чули тут стрільбу, вони бачили ноки і, скоріш за все.
Уже.
А подивися, як Зукрів, він скоренько на педальки то натиснув.
А та правильно? Молодець.
Він тільки що був під ними. Прям, ну, буквально, я не знаю, 30 секунд тому. І пішов, і п'ятки горять, подивися, навіть не цей, не озирається.
Угу. Я думаю, він повернеться за чіпами, ну це було б дуже розумно.
Окей. Ну, зараз хіба подивиться. Ну, я не знаю, він прям <laughs> далеко біжить.
Тут.
Корси підтягуються.
Ти поки дивись за корсами, я подивлюсь трішки за файтом. Україна і Ін'юа. Ось. Один із України нокає Ін'юашника. Їх залишилось одна людинка, одна людинка.
Ой, а ці з Блеків помирає. Кілнер в нас. Саня фотограф залітає. Нокає одного.
Ін'юа закрили. Україна закрила Ін'юа. Дора воює із іглами.
Угу.
Ну тут затяжний fight, наскільки я розумію.
То тут всі воюють. А, ті досі воюють, да? І Клейдора.
Угу.
Але в них тут нічого не відбувається, ніхто не нокається, ніхто не помирає, як я бачу, да?
Поки що ні. Ну як?
А, ні, Хуапау помер.
Зараз цей помре. Джен Біліон із Дори.
Там ще в Блеків двіж нереальний просто несеться. Як за всім встигнути, я не уявляю.
Отак, отак.
Авара нокнули.
Боже мій.
Авара нокнули. Знов кричить, напевно.
Це машини, машини.
Машини.
Ну тут Джокер. Тут Джокер, Саня фотограф вилазить на кришу. Я думаю, що це буде Джокерна. Але машини — це клан Ікла. І їх просто такими фокусами не взяти. Авара добирають.
Ну все, Аварчика забрали, да.
Там твоя любима команда 17-15 закриває, що серйозно, Буквела.
2 на 2 лишаються.
Блін, ну мені кажеться, Саня фотограф зараз дограється. А, там ще Леслі. Бодяня стріляє по Леслі. Ігла вже закрили Джен Біліона.
А, він його побачив на горі, да, Леслі?
Да, це.
Нічого собі, інфа є. І по Сані тепер є інфа, що він на даху.
А Леслі відходить на кришу. Ой, ну на горочку.
Ну, машина не здаються, їх так легко не взяти, мені здається.
Та ні, це потужняча команда, ти що?
Ти що? Я бачу. Намагається Юркіс виліз на дах і дивиться, і зараз Санічку. Ну, Санічку нокають.
Боже мій.
Але гарно.
Та, це.
Та ти що?
Та й. Це ж.
Я бачив, як блеки залітали на тачках сюди, хотіли вірватись, винести. Не вийшло.
Не мішай.
В нас зараз стрім, будь ласка.
Я перемкнувся на Дору. Дору тут трішки за один нокнутий.
Так. Ой-ой-ой, а що тут сталося? Але вони забрали. Вони виграли fight, да?
Щас гляну, бо я переміщав.
Дора, та, вони виграли.
А, вони виграли. Та ти що сьогодні?
Так.
Дора, це Фенікс, це Дора повертається.
І в них тут ресалка, і вони вже ресають, зараз будуть ресати тіпа, так що круто.
Перемикаємося, перемикаємося на BroGGUA, там Корси нокають Реверса. Десган нокає одного із корсів.
Ковалевича нокають, та все, корси витиснули їх.
Ковалевич нокнутий. Корси наступили.
А де укри? Так, чекай, один лишився, де він є?
Щас, ти поки дивись за ними, я подивлюсь за корсами.
А він чекай, Ексінгерс був, правильно?
Угу.
Ну все, він двох реснув.
Хорош. Мабуть, що знайшов по чіпам. Дезгана забирають з хаєшки. Дезгана забирають хаєшки.
Все, да, корси вибили.
Бро GGUA. Добрий вечір в лобі. Вітаємо.
Я знаєш що, до речі, я тільки що виходив там на балкончик подихати свіжим повітрям, і я що подумав, ти помітив, якщо я йду до команди переможця і бажаю їм удачі на наступну мапу, вони відлітають.
Ти подиви, що там в чаті пишуть. Тебе вже аудиторія любить.
В сенсі.
Пишуть, що в тебе голос просто як у Адріано Челентано.
Привіт, хлопці, дуже гарно коментую, особливо. О, господи. Так ти знаєш, хто це? Це ж Діма пише, маестро.
Це не важливо.
Спеціально, напевно.
Тут
Правильно, правильно, зарплатку мені піднімлють з нуля хоча би.
Диви, розказую тобі обстановочку. Леслі спустився з гори і нокнув
А, він бачу.
Бодяню, да?
А Юркіс, да, він ж поїхав, напевно, рєсати тіпів.
Правильно? А Юркіс поїхав, його також чуть не забрали, але він вижив.
Але бач, він зупинився тут, а типу, щоб цей, бо думав, що Бадяня буде живий, і він поїхав рєсати, напевно, людей, ну, тімейтів.
Які молодці, Леслі, красунчик, тому що я думав, його вдвох закриють.
Але зараз гляну зараз, а в нього третій армор, нічого собі.
Не на того напали.
А в Юркіса теж третій армор.
Подожди, Юркіс повернувся. Юркіс повернувся.
Та, Бодяна не добрали ж. Ай-яй-яй-яй-яй, а що це таке? А куди ти? Куди ти біжиш, друже? А по ньому стріляють.
Команду Україна закрили.
Згори.
Твої любимці 17-15.
Екзек'ютор по Юркісу ще стріляє, не дає цей.
Не буде крепко.
Не дає з Леслісом постріляти, да.
Не буде чесного файта, не буде. Тут екзек'ютор буде керувати, хто виграє цей файт, я думаю.
Так. Ти кажеш, там росомашки цей, наводять шороху, та?
Ну, вони, походу, закрили команду Україна, поки ми спостерігали за цим файтом.
Але чому я їх не бачу?
В чаті, знаєш, пишуть, як називається клан? Баба Джіджі? <laughs> Да, Баба Джіджі. <laughs> Баба Джіджі. Треба поміняти.
Треба змінити.
Мені подобається. Баба Джіджі.
Bro GGUA. Запам'ятайте це. Скоро побачите на усюди. Так, храми підтягнулися, вже стріляють по Саніо. Я не пам'ятаю, що це за команда. У мене вже все.
Щас я скажу.
Пам'ять відшибло.
Так, храми по...
Екзек'ютор в якій команді грає?
Under Rockets.
Ну, Under Rockets, добре, все, поняв. І цей. Храми вже підтискають їх, а вони підтискають, получається, <clears throat> Блеків і Юркіса, які по одному ще досі живі.
Що тут?
Диви, ситуація така: храми знаходяться під андеррокетами, андеррокети розтягнулись, вони стріляють і наліво-направо.
Да.
Там Леслі намагається розібратися з Юркісом. І я думаю, йому важко це буде даватися, тому що.
Да, не вийде, тому що він в будинку, а Юркіс на горі засів і чекає. Але 17-15 влітають. Теж до цього приєднуються до цього файту.
Бо тут весело.
Тут заруба буде прямо тут зараз. Центральне просто буде м'ясо зараз.
А куди їдуть укри? А укри. Ти подивись за украми, куди вони приїхали? Вони приїхали прямо до команди Under Rockets, перевернулися. Зараз буде.
О боже. Та ні, таке не цей.
Мають хоча б висадити когось? Ні, не вдалося.
Так справа не... Але вони, дивись, вони приїжджають зараз. Перли, це в нас хто?
Щас гляну. Тут храм.
Вони проїхали.
Вони храм проїхали тільки що.
Та, це храм 2, да?
Да.
Да.
Ні, це ці інтими.
Вони просто проїхали.
Це команда інтим.
А, Інтім. І вони навіть не стріляли по них, Інтіми. І це взагалі якийсь цей шок.
Та вони там, може, обідали. Корси.
Корси віддихають.
Корси молодці, вони на місці. Всі на місці. Вони закрили BroGGUA і просто тепер фаняться. Все, можна робити дискотеку.
Так, 17-15 Ой-ой-ой, як гарно Леслі залетіло, ще один шот би. І Блеки би відлетіли вже на цій мапі.
А кого це тут занокали? Тут команда, що серйозно, має одного нокнутого. Зверху храми контролюють їх. І храми ще з іншої сторони настрілюють. Так, мені цікавий оцей воїн. Диви, команда, що серйозно, Бак Віл зараз буде робити грязь. Ай-яй-яй!
А!
Не вдалося йому.
Ну не зробив, <laughs> не вийшло трошки.
Не вдалося, не вдалося йому.
Не вдалося.
Да, не підвезло, не під.
Генбіліон, дивися, дивись, з панцерфаустом! Храмів підтяв. Блін, я думав, він зараз вистрілить. А вони розтягнулися. Бачиш, він під храмами.
Щас, щас. Хочу подивитися. Тут Леслі будуть закривати, тому що приїхали 17-15.
Та Леслі вже давно там піджимають. А чекай, чекай, чи він зможе, чи він зможе?
А це за ким ти дивишся?
За Генбеліон. Там, де тільки що закривали цих. О, курс. О, він йому в спину дивиться. Генбеліон, з самого низу. Нокає. Нокає Немеліса.
А.
Один в 4 зараз буде. Заряджає панцир.
Буде робити шоу.
Буде зараз контент. Тачка. Давай, заїжджай на тачці, братик.
Давай.
Ай, не вийшло.
Ай-яй-яй, дерево, дерево.
Все, все, все.
Закриваю Дору.
Все. Угу.
Так.
А що, все?
А, Блеків забрали.
Леслі закрили, да?
Блекі все. Да, Блекі все. Юркіса теж за <laughs> ним погоня. 17-15 їдуть.
<laughs>
Котяться за ним, я би навіть сказав.
Так, а що там?
Розвідка працює.
Диви, залишається 17-15. Under Rockets. А Юркіс втік, диви, він далеко втік.
Угу. Ну, типа, да. Ой, а вони на бетері, куди ти постріляєш, друже?
<laughs>
Ти ж навіть не висадиш нікого, все. Диви, <laughs> вони їздять просто.
Ні.
Ай, ну все, ну це що ти думаєш?
Догнали на БТРі команду Мащени.
Ну то ж, блядь.
Команду Мащени. Дайзіл Мет, дякую за підписку, друже. Вітаю в родині Бро. Підписуйтесь на Old Positive, нашого другого коментатора. Ми трішки більше налаштуємо на наступну трансляцію. Буде більш круче і якісніше. Тому підписуйтесь. Підписуйтесь. Він стрімить гоночки, він любить кататися, в нього професійне кермо, він любить крутити педалі.
Так. Ну, педалі люблю крутити, на ровері їжджу кожного дня.
<laughs>
Серйозно.
Він крутить педалі, коли їздить на гоночках. Він каже, так швидше їде.
Да.
Диви, команда Зібров досі.
Так, хочу зробити оголошення.
Роби.
Шановні глядачі, будь ласка, якщо вам не важко, по можливості, хто скільки може, підтримайте, будь ласка, нашу ініціативу по створенню Броджі Ліги для гравців, щоб ми могли розіграти певну кількість коштів. Збираємо в загальному 40 тисяч, наразі тут просто стоїть 20, збираємо 40 тисяч, 12 вже зібрали. Також попрошу, щоб підтримали нашу ініціативу, точніше ініціативу Стерненка, і ми так само підтримуємо його і збираємо на Русоріз. Також долучайтесь до нашого Discord-каналу, будемо раді вас там бачити.
Можете просто в Google вписати BroGGUA і ви знайдете нас. Так, інтими. Інтими всі живі, мають 0 кілів. Що серйозно, втратили двох, мають 0 кілів. Хто там ще? Храми живі, Зіброви. О, диви, Зіброви зібрали нову команду, всі живі. Under Rockets всі живі. 17-15 живі. Корси живі. Ще повоюють, ще повоюють. Робимо ставочки. Ти на кого? На 17-15 ставиш на цій карті?
У мене нема вибору.
Нема вибору. Ну я тоді буду ставити.
Блін, я навіть не знаю.
А.
Тяжко.
Ну як, GGUA, от їдуть, будь ласка, всі.
Ставлю на Зібровів. <laughs>
<laughs>
Second Generation. Половина команди розвалилась, але ми зібрали. У нас тут людей.
Але вони ще стоять на ногах.
Та. У нас тут людей вистачає, ми зібрали.
Їх так легко не підкосити.
Та, ми зібрали нову команду.
Так, вони ті брови просто катаються, намагаються вигравати час, мені так здається.
Нормально. Грають на placement.
Так, корси. Мені здається, корси взагалі позицію зайняли імбову.
Так, якби ще трішки більше зажав, може, і висадив би Розі.
Ой, по бошки нокають, добивають його.
Ти бачив, що там зіброви роблять?
Так.
Де воно?
Що, помирають?
Ні, вони там щось розвалили когось.
Я бачу, що вони нокнуті.
Ні, ну то й таке буває. <laughs> Диви. Ти подиви, що там робиться. 17-15 валюється. Валюється в команду Зібров і просто розвалює їх.
Мінус зіброви.
На танку приїхали.
Ну, в них виходу не було, їм треба було щось робити, тому що в них одного тімейта по бошки вже забрали.
А хто забрав?
<clears throat> Тому що в нас Корси. Розі поїхав разом з побошки на машині кататися, а треба було зі всіма на БТРі, мені так здається.
Корси в'язалися в драку 17-15.
Ну, точніше, 17-15, да, мінус 2.
Закривають Розі.
БТРчик їде, але він не встигне, да, не встигне, все. Вони відкатуються. Ігла, дрончик це ж в нас. Ні, почекай.
Дора. Дрончик — це Дора.
Дора, Дора, Дора. Один лишився, да? Ні, двоє їх.
17-15 також двоє лишилось. Дрончика нокають.
Двоє.
Корси!
А, дрончик, все.
Я не знаю, що з корсами, але вони.
А корси зараз виграють, почекай, в них така позиція. Але подивись храми, да? Вони так сиділи, сиділи і вирішили пограти в гру нарешті.
Храми — це невидима <laughs> Ладно. Передумав так називати. <laughs> Ну, я хотів сказати, що храми, ну, типу, про них мало хто знає, але це дуже сильна команда.
<laughs>
Не списуйте.
Команда Привид, я би так би сказав навіть, ні?
О, так я й хотів сказати, так я й хотів сказати.
Команда Привид, команда Привид.
Так.
З'являється ні звідки і неочікувано.
Команда Укр-2 до цих пір жива.
Укр, Укр 2, я зараз цей. Повішаюсь. Треба назви придумувати нові. Чекай, жовті це у нас храм 2, правильно?
Там.
Так, храм, храм 2. Та вони зараз що, вони прийшли сектором виносити броджі, я не поняв. Ребята, соберіться. Що це таке?
Корси розвалили одного з храмів. Тим часом.
Ну, бо він дуже агресивно, да, зіграв.
Інтими прикривають.
Та корси взагалі втрьох розвалюють, якщо що, весь цей час.
Та корси взагалі дуже сильні, я не розумію, вони тренуються, мабуть. Вони сьогодні просто зірки.
Сексу?
Блін, зірки сексу сьогодні не грають. Але корси зірки. Ти подивись, ще один нок, а Гріма нокають найсильнішого цієї пачки. Розбирають храмів на ні. З храмів залишилось двоє. Лідер команди Грім нокнутий. Край, прай, прай, пай.
Секунду. Ебау так плакав. Якщо тобі щось не подобається, то ти можеш не дивитися цю трансляцію.
Так, дивимося, дивимося. Андер Рокет зверху.
Ще одне таке агресивне повідомлення і в таймач відлетиш.
Андер Рокет зверху закриває храмів. Храми розібрані, це просто неймовірно. Студент залітає і просто роздає. Одна команда храмів розібрана, команда Ukraine пушить команду Інтими, але там четверо, а він один, Юрчишин, на мужика побіг. Не вдалося йому вбити цю команду Інтим, але в нього є World Winner. Світовий переможець. На криші людинка, це буде дуже тяжко. Тим часом Гріма підняли з колін, і він закриває корсів, просто відквитує свій нок.
І храмчики закриваю, да?
World Winner накидують хаєшки, гріється ще одна хаєшка. Якщо є по ньому інфа, я думаю, він буде закритий.
Угу.
Дивимось.
Хвалили, хвалили корсів. Вони не справились. А, там ще й на даху сидить один.
Та.
Ой-ой-ой.
Мені здається, World
Ну, тут буде важко. Він тут звідси не вийде, він звідси не вийде.
не вийде, але він бореться як воїн. Молодець. Храмів закривають.
Так, 17-15.
17-15 закривають храмів.
Як тут?
World Winner
Ремонтуються.
прокидує флешку, та?
А він ще живий? Я думав, я вже його списав.
Закриває одного, не закриває другого. <laughs> Закриває одного, не закриває другого. І так, що ми маємо? Ми маємо інтими 3 чоловіки, Under Rockets 3 чоловіки, 17-15 2 чоловіки, Дора 1 чоловік. Чоловічок, я б так сказав.
Ну, Спарк ще сидить. Ну, він в туалеті відпочиває.
Лисий, дякую за підписку, дякую за підписку, обняв, припідняв. Як каже один із учасників цієї битви.
І так, мені цікаво такий момент. Із Дори залишився живий Спарк. Це їхній Джокер. Має 2 кіли, Дора має 4 кіли загалом. Він буде грати на плейсмент. Я думаю, Спарк третє місце займе. Тому що там.
Парк третя?
Так, я думаю, що хтось із кимось зараз постріляється.
І кого він, думаєш? Він не переживе.
Чому? Він ну там.
Я вірю в 17-15. Він...
Ну, мені здається так, тому що там Бедбой уже під тією будочкою. А з іншої.
А зараз бедбоя можуть і скоренько прибрати.
Саніно там уже закриває Макс злого.
Неочікувано. А цікаво, чи є інфа?
Я не знаю, чи. Подивись, поки там, а я подивлюся, як тут Саніно розбирається з інтимами. Або інтими Саніно.
Нема інфи, Bad Boys помирає.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, втрачають.
17-15 тим часом влітають на нього. На Спарка.
<laughs> Закривай двері, хлопці, я вас не чекаю!
А все, я казав, що він не візьме топ-3, а?
Боже. Але молодець, він закрив бедбоя.
Хлопчики мене не підвели. Ну да, бедбоя він забрав.
Він допоміг твоїм хлопчикам. Таким чи.
Він допоміг?
Так, тому що він закрив.
А, інформацію дав?
Ні, він закрив дуже сильного гравця бедбоя. Тепер Under Rockets вдвох. В фіналі. Вони залишаються вдвох.
А той далі на БТРі просто летить.
А чо? Що, буде давити? Де? Що це?
На!
Да.
<laughs> Ти бачив це?
Да.
Але чому перевернутий лишився БТР? Ой, ладно.
Ні, все добре. Щас вони.
Повезло.
Ну, я думаю, що студент таке може вивести.
А, і він другу тачку взяв 17-15. Він взяв машину ще одну.
В АТР вже дуже боляче. Боляче.
Ну, ще трошки є. Четверть. Але подивись, там храмів нокають одного.
Диви, він. Я бачу.
Ой, добирають! Росомаха просто робить контент.
Збив! Ти бачив? Ти бачив, збив на БТРі.
Да, він збив одного.
<laughs>
Росомаха там збиває людей.
Це жесть.
Що ви робите 17-15? Алло! Одним БТРом ви переграли весь сервер.
Хорош. Намагайся задавити ще одного.
Та він просто вийшов, його розстріляв.
Боже мій, яка краса. Мені дуже подобається цей турнір.
Боже, 17-15.
2 в 2, 2 в 2. Я буду за Under Rockets. Under Rockets. Зараз вони, диви, розіб'ють БТР.
Росомаха помер. Ну все, да.
Все, все, там добрий вечір. БТР вже габела. Лоні непогано.
Ай-яй-яй. Я вже хотів бігти вітати хлопців.
<laughs>
От так от. Не справились.
Не списуй
Ну, мені здається, БТР і так дуже багато зробив в цій грі.
з рахунків Лоні.
Таких.
Все можливо. Один нок і все. Ні. Мені здається, це.
А я не вірю в людей. Я такий, що я швиденько списую.
Мені здається, тут тяжко буде, тому що Саніно дворазовий MVP турнірів BroGGUA і студент уже прям тут. А, він на камені? Ні, це все. Студент контролить. Росомаха вже вбитий. На разок.
В Лоні закінчили смоки. Закінчуються йому.
Зараз студент буде бачити.
Ну, у нього вже нема смоків.
Ой-ой-ой, прилітає. Інформація є, мітку поставив. Зараз буде стрільба. Хаєш, смок. Це хаєшка? Ні, це флешка. Флешки летять.
А він не бачить його.
Зона буде витискати його зараз.
Та все, він розуміє, що тут.
Все, все. І зона, і все. Відходить. Я думаю, студент його добере. Студент або Саніно.
Та Ніно вже дивиться на нього.
Я ставлю на студента. Ні, мені здається, Саніно.
Все, Та Ніно.
Саніно. Вітаємо команду Under Rockets з перемогою.
Ну йди вітай своїх хлопчиків.